Правий захисник київського «Динамо» Олександр Тимчик продовжив контракт із клубом. Нова угода розрахована до тридцятого червня дві тисячі двадцять восьмого року. Евертон Віталія Миколенка в домашніх стінах приймав Челсі Михайла Мудрика. Команди зіграли в нічию нуль нуль. Як відомо, Михайло пропускав матч через допінг-скандал. В свою чергу Віталій провів на полі дев'яносто хвилин та був визнаний найкращим гравцем матчу за версією WhoScored. Також Віталій Миколенко встановив історичне досягнення. Віталій Миколенко став четвертим українцем в історії, який зіграв сто матчів за англійські клуби. На першому місці Олександр Зінченко двісті п'ять матчів за Манчестер Сіті та Арсенал. На другому місці Олег Лужний, Арсенал та Вулвергемптон, сто двадцять матчів. На третьому місці Сергій Ребров, Тоттенхем та Вестхем, сто вісім матчів. На четвертому місці Віталій Миколенко, сто матчів. Бундесліга пішла на новорічні канікули з перевагою Баварії в чотири очки. Баварія перемогла Ер Бе Лейпциг вдома п'ять один, а леверкузенський Байер вдома переміг Фрайбург теж п'ять один. Головний тренер Атлетико Мадрид Дієго Сімеоне був визнаний найкращим тренером місяця в грудні. Атлетико Мадрид очолює турнірну таблицю та йде на перерву в якості зимнього чемпіона. Атлетико в грудні переміг Барселону, переміг Севілью та Хетафе. Мадридський Реал скористався осічкою Барси і піднявся на другу сходинку. Вершкові в рідних стінах обіграли Севілью чотири два. Голами за мадридський Реал відзначилися Мбаппе, Вальверде, Родріго та Діас. Лідер Арсеналу Букайо Сака зазнав пошкодження в минулому матчі чемпіонату Англії з Крістал Пелес, який вони виграли п'ять один, і який став для нього ювілейним двохсот п'ятдесятим за Арсенал. Ось як прокоментував ситуацію з травмою Мікель Артета. Це виглядає не дуже добре. Він відсутній протягом багатьох тижнів. Це величезний удар. Але ми маємо зробити велику роботу, щоб подолати ще одну проблему. Ілля Забарний був визнаний гравцем року у збірній України. Центральний захисник отримав п'ятдесят вісім відсотків голосів. На другому місці воротар Анатолій Трубін. Замкнув трійку Михайло Мудрик двадцять три з половиною відсотки. Борнмут Іллі Забарного на вихідних обіграв Манчестер Юнайтед на виїзді три нуль. Андоні Іраола, головний тренер Борнмута, прокоментував гру українського захисника та торкнувся теми українських футболістів. Я вважаю Іллю особливим, бо, зважаючи на його вік, подивіться, скільки матчів він вже зіграв за збірну, скільки матчів провів зараз в А П Л проти топових суперників. І ще він такий витривалий, бо грає за нас, грає кожну хвилину, виступає за збірну і грає кожну хвилину.
У такому юному віці це не так легко, як здається. А ще я б сказав, що він постійно прагне вдосконалюватися. Гадаю, він багато додає до своєї гри. Він, звичайно, значно покращив роботу з м'ячем. Довгі, короткі, середні паси, сказав Іраола. Також Іраола дав відповідь, чи спостерігає за українським футболом та українськими гравцями. Так, я знаю багато українських гравців. Я думаю, що у вас дуже хороша збірна. Я також знаю, що навіть молодіжна збірна, яка нещодавно грала тут у Борнмуті, проти Англії, провела чудову гру. І в цій команді зібрані дуже сильні гравці. Мені як гравцеві також пощастило зіграти в Лізі чемпіонів проти Шахтаря. Пам'ятаю важкі матчі. Тоді ми грали у Львові проти дуже хороших гравців. Гадаю, особливо зараз у півзахисті є Судаков. Це гравець, який мені дуже подобається, надзвичайно талановитий. Також Ілля Забарний потрапив у команду тижня А П Л. Українець отримав оцінку сім цілих шістдесят шість сотих бала від WhoScored. Артем Довбик потрапив до команди тижня в серії А. Статистичний портал SofaScore опублікував свою версію найкращих одинадцять гравців минулого туру італійської першості, де із оцінкою вісім з половиною на позиції форварда знаходиться українець. Ось як прокоментував гру Довбика головний тренер Клаудіо Раньєрі. Я задоволений як його виступом, так і його хімією з партнерами по команді. Він повинен навчитися бити в дотик, як лівою, так і правою ногою. Він не повинен боятися помилитися, адже нападник, навіть якщо він помиляється, іноді забиває голи. Я йому про це говорив. Гра Дібали й Довбика в парі. Я переконаний, що це не всі ще готові на сто відсотків, бо з різних причин ніколи не мали змоги тренуватися в повну силу. Однак вони покращують свої кондиції та більше шукають один одного на полі. Решта команди також краще знайомиться з Артемом, і мені було приємно бачити, що всі намагалися віддати йому м'яч для того, щоб він міг забити. Це означає, що команда у гарному стані, сказав Раньєрі. Також Довбик обійшов Руслана Малиновського за кількістю голів у топ-чемпіонату серед українців. У списку найкращих бомбардирів топ-ліги серед українців Артем тепер посідає третє місце, на його рахунку двадцять дев'ять голів. На першому місці Андрій Шевченко сто тридцять п'ять голів, на другому місці Воронін п'ятдесят три голи. Пеп Гвардіола розповів про причини невдалої гри Манчестер Сіті. Містяни двадцять першого грудня зазнали дев'ятої поразки за дванадцять матчів.
Ця команда так довго була стабільною. Ми побили усі рекорди. Тепер ми з іншого боку. Ми маємо знайти вихід. Іноді все стає складно, але гравці повинні думати так: окей, хлопці, постараємось. Зрештою, це просто гра. Можна перемагати, програвати, залишатися незмінним, щось змінювати, але це просто гра. Ми справлялися з цим, коли багато перемагали, але тепер ми живемо з іншого боку, чого ми не очікували. Я не знаю, яким буде результат, але життя кидає виклик, і треба впоратися з цим, сказав Пеп Гвардіола. Арне Слот на чолі зі своїм Ліверпулем цього сезону ще не програвав жодній команді із Великої шістки А П Л. Виграли Манчестер Юнайтед, виграли Манчестер Сіті, виграли в Челсі, виграли в Тоттенхема та зіграли в нічию з Арсеналом. Салах – перший гравець в історії А П Л, у якого двозначна кількість голів та асистів до Різдва. Єгиптянин забив п'ятнадцять голів та віддав одинадцять асистів. Також Мохамед Салах піднявся на четверту позицію в списку найкращих бомбардирів в історії Ліверпуля. Топ три виглядає наступним чином. На першому місці Іан Раш – триста сорок шість голів, на другому місці Роджер Гант – двісті вісімдесят п'ять голів, на третьому місці Гордон Джонсон – двісті сорок один гол.